Вітаю, вельмишановне журі. Я Романюк Любов Дмитрівна, і цього року беру участь у конкурсі «Учитель року» у номінації «Українська мова і література». І хочу би представити вам свою, свою педагогічну ідею. Але давайте перш за все ми познайомимося. Отже, народилася я тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Освіту маю вищу, спеціаліст вищої категорії зі званням старший вчитель. У школі пропрацювала вже двадцять два роки, проживаю в селі Горішньому Залуччі. Навчалася в Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному інституті імені Григорія Сковороди на факультеті української мови та літератури за спеціальністю вчитель української мови та літератури. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по двохтисячний рік працювала вчителем зарубіжної літератури в Княжинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. А з двохтисячного року по сьогоднішній день у даній школі працюю вчителем української мови та літератури. Своїм життєвим кредом взяла вірш Ліни Костенко. Взагалі для мене це дуже велика поетеса з сильним характером і з досить складною долею. І читаючи рядки її поезії, замислюєшся над сутністю життя і починаєш цінувати кожну хвилину прожиту на цій планеті. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, то уже навіки. А своїм педагогічним кредом вважаю слова відомого Константина Ушинського. Вчитель живе доти, доки вчиться. Тільки но він перестає вчитися, в ньому помирає вчитель. Так, і ми, вчителі, вчимося завжди. Але розпочався дві тисячі двадцятий рік і уніс в наше життя багато коректив і багато чого непередбачуваного і незнайомого для нас. У нашому мовленні з'явилися такі слова, як ковід дев'ятнадцять, пандемія і, врешті-решт, дистанційне навчання. І ми, вчителі, стали перед вибором, як працювати чи не працювати взагалі. А як можна не працювати, коли нам потрібно навчати наших дітей? Спочатку ми не знали, як це робити. І на допомогу мені прийшли діти, тому що вони хотіли спілкування. І я вирішила, як я буду працювати далі. Попередні роки я працювала над таким, над такою педагогічною проблемою, як використання інформаційних комп'ютерних технологій на уроках української мови. І якраз це мені багато в чому допомогло під час дистанційного навчання. Але І К Т я використовувала на уроках перед дітками, а тут мені прийшлося вчитися, як провести урок. Звичайно, зразу це було нелегко, тому що не було ніяких методичних рекомендацій, ми не знали, як це робити. І тоді я вирішила вчитися. Перше, що мені прийшло на думку, це використати канал YouTube, тому що я знала, що діти ним користуються часто і знають, як з ним працювати. У групі у Viber я запитала, чи діти зможуть виходити на уроки і е, чи зможемо ми спілкуватися під час уроку на каналі YouTube. Звичайно, дітям це сподобалося, і саме з цього часу розпочалися мої перші відеоуроки. Ми зустрічалися на YouTube каналі. І спочатку я записувала прямі трансляції. Коли ви зайдете на мою творчу студію на YouTube каналі, ви можете побачити усі уроки, які я давала під час дистанційного навчання з середини березня до кінця навчального року дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого. Так, спочатку були прямі трансляції, ми спілкувалися з дітками, звичайно, тільки за допомогою повідомлень. І тоді мені захотілося навчитися виходити на прямий зв'язок з дітьми. І я не знала, що таке інші платформи. Почала цікавитися, і вчитель інформатики мені порекомендував платформу Zoom, на якій ми можемо з дітками виходити на прямий зв'язок. І я, ми почали спілкуватися у прямому онлайн режимі. У мене також є записані ці відеоуроки, але вони не для загального доступу, тому що я не виставляла, щоб їх могли дивитися всі, а тільки ті діти, які з певних причин пропустили цей урок. Звичайно, тут важливу роль відіграли технічні засоби навчання, тому що не всі мали доступ до інтернету, не всі зразу вміли користуватися цією платформою. Але з кожним днем, з кожним кроком таких відеоуроків ставало все більше. Потім знову я задумалася над тим, а як працювати далі, щоб записувати відеоуроки, діти могли їх переглядати тоді, коли їм буде зручно. Я познайомилася з такою платформою, як Loom, і почала записувати е, уроки на цій платформі. Я не буду показувати, як я їх робила, бо у нас не майстер-клас, але якщо когось буде цікавити, я обов'язково поділюся. Тільки справа в тому, що у е, минулому навчальному році ця платформа була безкоштовною, а я хотіла записати уроки уже у цьому навчальному році, то дізналася, що ця платформа вже платна. Але якщо дійсно дистанційне навчання, то вартує е, саме оплатити платформу Loom і записувати там уроки, тому що на цій платформі більш доступно. Щодо моєї YouTube-студії, мого YouTube-каналу, то ви можете побачити, що так, на моєму каналі вже є частина підписників, мої учні і не тільки. Ви можете переглянути відео, які тут є, а для того, щоб зорієнтуватися по класах, на який клас є уроки, можете переглянути списки відтворення і тоді побачити, що тут є уроки для різних класів, і для одинадцятого класу уроки української літератури, дев'ятий клас уроки української літератури, дев'ятий клас уроки української мови, а також уроки української мови та літератури для шостого і для п'ятого класу. Тобто саме в таких класах я працювала в минулому навчальному році.
Але я не збиралася зупинятися на досягнутому. І е, ознайомилася з відеоуроками е, Олега Старкевича, е, у яких він навчав, як працювати на платформах Zoom, Loom і Classroom. Для мене це було незнайоме, як і для дітей. Але я поцікавилася цими платформами і хочу вас познайомити з тим, як я працювала минулого року. Як ви бачите, це моя така невеличка е, е, дистанційна школа була у минулому навчальному році. Тут зібрані ті класи, з якими я працювала минулого року. Як ви бачите, це є клас української літератури і мови дев'ятого, шостого, одинадцятого і п'ятого. Так? Як працювати з цією платформою? Як треба було долучати дітей? Звичайно, зразу було важко, це все було незнайомо як учителям, так і дітям. Але всі ми вчимося, як я сказала, сказав Ушинський, що ми доти учителі, доки ми вчимося. Все ж таки в цьому, в цей час я ще не хотіла би втрачати звання вчителя. І ось вам можу продемонструвати, наприклад, клас української мови п'ять. Коли ви потрапите у цей клас, ви побачите, які завдання я додавала. А як це далі працює? Зверніть увагу, є потік, є завдання, є люди і є оцінки. Це у вчителів. А коли е, цей клас дивляться діти, вони просто не мають окремо колонки е, оцінки. Е, люди. Е, Тут ми бачимо, хто долучений до класу. Бачите, в минулому навчальному році тут було двадцять п'ять учнів, ви можете побачити тут зовсім такі е, чудні імена, тому що діти заходили з своїх облікових записів і по-різному були підписані, але всіх е, їх ми знаємо. Найцікавіше у класрумі – це, звичайно, завдання. Зверніть увагу, тут є всі теми, за якими ми працювали у минулому навчальному році. У чому е, позитив цієї платформи? Тому що діти, е, на відміну від е, групи у Вайбері, де вони плутаються з різними повідомленнями, які коли завдання їм давали, у класрумі вони знаходять тему, за якою вони працювали, і до теми, наприклад, от візьмемо пряма мова та діалог, тема, остання, яку ми опрацьовували в минулому навчальному році. У такій темі я прикріпила відеоурок, який я давала, посилання на YouTube канал. Крім того, я додала презентацію, за якою я пояснювала урок, і, звичайно, написала завдання, які мали виконати діти. От продемонструю, як я їх бачу. Тут у мене є список діточок, тут є завдання, які треба було виконати.
І е, скільки дітей здало, тут уже показує нуль, тому що всі, хто здав, я їх перевірила, і тут оцінено, скільки робіт. Тобто ті е, діти, які отримали оцінки за свої роботи. Оцінки дітям повертаються, тому немає потреби оголошувати кожному окремо, але коли вони зайдуть на свій обліковий запис, вони можуть побачити оцінку, які, яку вони е, отримали за ту чи іншу роботу. А призначено це ті учні, які не здали роботи, тому ми можемо бачити, хто працював, хто не працював. Але ще раз наголошую на тому, що ця платформа добра, тому що діти, які у той самий день не встигли опрацювати матеріал за різних причин, у когось у сім'ї немає стільки гаджетів, щоб з ними працювати, у когось, можливо, був недоступний інтернет, вони мають доступ саме в інший день для того, щоб опрацювати той чи інший матеріал, і не навіть не наступний день, не на наступний день, а набагато пізніше, тоді, коли їм це буде зручно, але впродовж цієї теми, яку ми опрацьовуємо. Крім того, тут діти здавали навіть відео свої додатки, тобто з літератури, коли треба було здати вірш, вони могли його записати, прикріпити у класрумі, я могла перевірити, оцінити, і у такому плані працювати було дуже і дуже зручно. Тому хто думає, як організувати дистанційне навчання, я б рекомендувала так працювати. Цього року нам працювати вже набагато легше. Я вам продемонструвала минулорічний матеріал, а цього року, дякуючи нашому вчителю інформатики, він створив для кожного учителя, для кожного учня окремий обліковий запис, у якому доступно працювати тільки вчителям і учням. Всі вчителі створили уже цьогорічні класи, тут ви можете бачити класи, у яких я працюю цього року. Так як дистанційного навчання не було, вони не наповнені, але дистанційно я працювала в індивідуальному класі, тобто індивідуальне навчання було дистанційно. І можу вам продемонструвати, як я працювала цього року. Тут у мене поєднана і українська мова, і література, тут працює одна учениця. І як я організовувала, складала завдання цього року. Ми працювали у Meet, додатку Meet, проводили відеоуроки у прямому спілкуванні, а тут я вже додавала завдання, які дитина повинна була виконати, після чого я їх перевіряла і е, оцінювала. Оцінки поверталися знову ж таки дитині, і вона бачила результат своєї роботи.
Хочу вам порекомендувати ще одну платформу, з якою я працювала у минулому навчальному році і продовжую працювати і по сьогоднішній день. Це ClassTime. Тому що були відеоуроки, давала я завдання, але все ж таки деякі завдання потрібно було перевіряти у тестовому режимі і не, і не тільки. І я знайшла посилання на таку платформу ClassTime, вона мене дуже зацікавила, ця платформа, і я вирішила тут створювати різноманітні завдання. Як ви бачите, у мене створені різні папки на різні класи, і в кожній папці є створені завдання для того чи іншого класу. Наприклад, дев'ятий клас минулорічний, ви можете бачити, тут є тести, тут є підсумкова контрольна робота, тут є літературні диктанти по тому чи іншому твору, є скільки запитань у тій чи іншій роботі, але хочу вам продемонструвати, як діти виконують. Тобто у нас на цій платформі є сесії, так? Сесії – це ті роботи, які вже діти безпосередньо виконують. І, як ви бачите, уже у цьому навчальному році я також працювала на цій платформі, скажу, що найбільше у десятому класі, тому що діти вже дорослі, на уроках вони мають гаджети, я не завжди їм дозволяю працювати, але під час виконання тестових завдань на декілька хвилин ми їх вмикаємо і виконуємо різні завдання на закріплення тієї чи іншої теми, так як ми готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання. От ви можете бачити, скільки сесій було проведено мною впродовж цього навчального року і минулого навчального року. Тут, отак, наприклад, подивимося будь-який клас, п'ятий клас, як виглядає сесія і як я її бачу. Під час цієї сесії зразу виставляються оцінки і ми бачимо результативність того чи іншого учня, як він написав ту чи іншу роботу. Загальна кількість дванадцять балів, і тут ми бачимо, на скільки балів роботу написала та чи інша дитина. Пізніше, якщо хтось хоче, я можу зробити скріншоти завдань, які діти виконали неправильно, але у, на платформі ClassTime Коли ми підписуємось на преміум, тут є такий платний додаток, але на даний час я проходжу навчання на платформі ClassTime, тому вони мені подарували безкоштовний преміум клас, і я можу користуватися ним. Тому, коли вибираємо якогось учня, то ми можемо для того, щоб показати йому завдання, які виконав правильно, неправильно, ми можемо роздрукувати йому ці всі завдання і показати. От бачите, тут є скільки учнів брало участь у тестуванні, код, за допомогою якого діти заходять на цю платформу, і також ми бачимо, є експерт, ми можемо завдання роздрукувати у таблиці Excel, у пі ді еф, і бачите, є такий додаток звіти учнів, і я вибираю будь-якого учня і йому можу роздрукувати звіт за виконану роботу. Тому, якщо когось зацікавить більше, також можу пояснити більш детально, як працювати на цій платформі. І ще один додаток, з яким ми працюємо уже в цьому навчальному році, це є електронний журнал. Ви можете побачити мій електронний журнал, як класного керівника на сьогоднішній день сьомого класу. Як він у мене виглядає, бачите, тут є вчителі, які постворювали електронні журнали, і є українська мова, література, класи, з якими я працюю, п'ятий, шостий, сьомий, індивідуальне навчання і безпосередньо класу, в якому я працюю, і десятий. На мою думку, зручно, і діти можуть бачити свої е, оцінки, результати своїх досягнень і за кожним разом не питати, яка в мене оцінка за той чи інший вид роботи. Отак я працюю на дистанційному навчанні. Звичайно, багато довелося вивчити, але я цим задоволена і на цьому не збираюся зупинятися, а буду продовжувати свою роботу і намагатися навчитися ще чогось для того, щоб донести усі знання учням. Тому в майбутньому прагну підвищувати свій професійний рівень і не зупинятися на досягнутому. Особливу увагу намагаюся приділяти не встигаючим учням, тим, яким важко, яким потрібна допомога. Буду впроваджувати в навчально-виховний процес інноваційні методи навчання, удосконалювати власні методики викладання української мови і літератури і сприяти вихованню любові до мистецтва слова, а також загальної ерудиції учнів.
Вчителю суджено бути пошуковцем, винахідником, а відтак слід сповна усвідомити сутність змін, які приносить новий час, аби підготувати людину до життя в нинішньому столітті. Від здатності вчителя дати гідну відповідь на виклики двадцять першого століття залежатимуть долі мільйонів поки що маленьких українців та й, власне, майбутнє самої України. Я не намагаюся стати кращою за інших, я прагну стати кращою за себе. І завершити свій, е, свій виступ хочу знову ж таки поетичними рядками. Життя у нас – це школа й дім. Учитель крутиться між цим. Як білка в колесі біжить і не спиняється й на мить. Але не менше є проблем ані вночі, ні ясним днем. Проблеми школи в дім біжать і хочуть місце там зайняти. А час, як той пісок, спливає. Що буде далі? Хто вгадає? Гарно дякую вам за увагу. Всім вам бажаю міцного-міцного здоров'я, мирного неба над головою. І нехай у ваших душах, душах панує спокій, добро, злагода і Божа благодать. Всього, всього всім найкращого. Дякую за увагу.